Сьогодні розберемо дві схожі вправи на середню дельту, які дають трохи різне навантаження. Перша варіація – відведення руки в бік з опорою за стійку. Ти хапаєшся рукою і провисаєш у бік робочої руки. Завдяки нахилу амплітуда стає більшою, дельта сильніше розтягується внизу, а у верхній точці отримує потужне скорочення. У цій позиції можна взяти вагу більшу і добре навантажити плече під іншим кутом. Друга варіація – лежачи боком на похилій лавці. Корпус зафіксований, рух максимально чистий, без розгойдування. Дельта перебуває під постійною напругою протягом усієї траєкторії. Цей варіант краще підходить для роботи з невеликою вагою, щоб відчути м'яз і довести його до відмови. Різниця проста: у нахилі акцент на розтягнення і можливість працювати з більшою вагою, на лавці ізоляція, техніка і максимальне відчуття м'яза. Обидві варіації ідеально доповнюють одна одну, їх можна поєднувати в одному тренуванні.